Там зростала, в подальшому навчалася в Івано-Франківському медичному університеті. Ну і далі працювала в місті Луцьку на базі обласної лікарні. Ну і в мене тут друзі в Києві, з якими я спілкувалася, з Оленою Калінською. І е, були труднощі у житті, і е, ці труднощі, в принципі, не можна було як подолати як людині. Стала е, шукати допомоги в Господа. Читала Біблію, дивилася різні проповіді в інтернеті. І якось зустрілася з Оленою і кажу, мені там подобаються проповідники, там певні люди. Показую, вона каже, це з нашої церкви. І я зрозуміла, що, в принципі, от це воно. І е, ну, в вірі я тільки зростаю, але е, в мене з Господом був заповіт в плані того, коли якщо ти мені допоможеш, Господи, пройти всі труднощі у житті, е, я буду там, куди ти мене приведеш, і е, зроблю те, як ти мені скажеш. Ну, от я і тут.
Амінь.
Слава Господу! Ця Оля працює в нашій клініці Ангелія. Тому можемо ще подякувати і клініці за те, що мала теж певний вплив, і за подруг, і знайомих, які також впливали. Ну, і ще дуже цікаво, що Оля дивилася, про якого проповідника, який в нашій церкві вона дивилася. Як ви думаєте, кого вона дивилася?
Бару.
Сережу Степанюка вона дивилася.
Сергій Степанюк.
От, і подруга каже, що та це ж у нас він якраз член нашої громади. То вона каже, ну тоді все. Точно. Так, слава Господу, тому дякуємо за і медіаслужіння, яке виконують наші брати, і школи Біблії. Тому Оля зараз входить в наш клас і продовжує духовно зростати.
М.
Оля, ми вручаємо тобі свідоцтво на згадку, на пам'ять про те, що ти уклала заповіт церкви адвентистів сьомого дня. Це тобі пам'ятка про основи доктрини нашої церкви. І також громада приготувала невеличкий подаруночок. Так. І квітки. Так. Ну і ліпша подруга <laughs> також тобі вітаю. Вона привела якраз Олю <laughs> до Господа. Слава Господу. Друзі, перед тим, як ми помолимося за Олю, четверта громада, чи готові прийняти Олю в лави вашої громади, щоб вона була вашим членом, будете піклуватися про неї, допомагати їй зростати? Є підтримка? Є, слава Господу. Друзі, давайте ми, давайте ми разом помолимося.
Святий наш Боже, ми щиро дякуємо Тобі за сестру Олю, дякуємо за те, що через друзів, через медіаслужіння, через церкву Ти, Господи, впливав на її серце і дав їй таке важливе рішення укласти заповіт з Тобою. Господи, благослови тепер її шлях зростання в Тобі. Благослови, Господь, її в служінні, в роботі, в особистому житті. Просимо, Боже, щоб Ти був поряд з нею, щоб вона була кріпкою в Тобі. Боже, благослови, щоб через неї також багато людей ще прийшло до Тебе. В ім'я Ісуса ми просимо. Амінь.
Амінь.
Дякую.